Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Сьогодні я запрошую діточок на заняття по ознайомленню з довкіллям. Дітки, подивіться, що це у мене таке на столі? Давайте все це назвемо. Зайчик, собака, лялька, ведмедик, мишка, пірамідка, машина, кран, ось такий кран. Діти, а все це можна назвати одним словом. Іграшки. Все це є іграшки. У вас вдома теж є свої іграшки. Іграшки бувають різні за розміром. Бувають маленькі, а бувають великі. Бувають різного кольору: чорні, жовті, білі, бувають сині, бувають червоні, а бувають різнокольорові, тобто різного кольору: і зеленого, і жовтого, і синього, і червоного. А скажіть, діти, навіщо нам потрібні іграшки? Вірно, для того, щоб з ними грати. А давайте зараз трішки пограємо з іграшками. Діти, подивіться, у мене є ось така лялечка, Наталочка. Я можу її пестити, гладити, я можу їй одягати одяг, можу її покласти і погойдати. А ще я можу її напоїти, а можу її погодувати. Це ми таке можемо зробити з лялечкою. А що можна зробити з пірамідкою? З пірамідкою можна грати. Її можна ось так розібрати, а потім складати. А що можна робити з м'ячиком? Його можна підкидувати з однієї ручки на іншу. Можна грати. Так. А що можна робити з машинкою? Машину можна катати. Ось так. Так. А що можна робити із собачкою? З нею теж можна грати. Гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Її можна возити туди, сюди. Тобто з іграшками можна грати. Але ж іграшки різняться не тільки за розміром, бувають маленькі, бувають великі, різняться за кольором. Іграшки бувають для хлопчиків і для дівчаток. Зараз покажу. Ось цими іграшками, лялькою великою, лялькою маленькою, посудом, собачкою, м'якими іграшками, м'яким ось цим тигром або ось таким мультиплікаційним героєм грають, як завжди, дівчатка. Але ж можуть грати і хлопчики. Просто ці іграшки більше дівчатам подобаються. Але ж якщо іми грають хлопчики, це теж все правильно, все добре. А якими ж іграшками граються хлопчики? Показати? Подивіться, діти, ось цими іграшками полюбляють грати наші хлопчики. Це будівельний матеріал, мотоцикл, автобус, велика машина, маленька машина, автомобіль, вантажна машина. Цими іграшками полюбляють грати хлопчики. Але ж якщо дівчатка захочуть пограти теж, наприклад, ляльку перевести або пограти будівельним матеріалом, це теж все правильно. Грайтесь на здоров'я. Дітки, подивіться на ці іграшки. Вони гарні, вони яскраві, різнокольорові. Вам вони подобаються? А для того, щоб із іграшками було гарно грати, цікаво грати, потрібно іграшки берегти, бо вони наші друзі, бо їх хтось зробив. І не можна іграшки кидати на підлогу, і не можна іграшкам ламати ручки або ніжки, або видавлювати очі лялькам. Цього робити не можна. Не можна машинам відривати, відламувати колеса. Крім того, іграшки після ігор потрібно покласти на їх місце. У кожної іграшки у вас вдома є своє місце. Ось так. Отже, дітки, бережіть іграшки, любіть свої іграшки, складайте після ігор свої іграшки на місця. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!